Дядьки, добрий день. Е, захотів я полізти до передньої вісі кентавра двохсотого. Е, значить, підняв я передню вісь домкратом за балона. О, і трошки я здивувався. Ну, як сказати, здивувався, це м'яко сказати. Е, значить, проблема, яка в рульовому, що руль гуляє. Ось дивіться. Тут такі тяги, вони, виходить, одна в одну трубка заходить. Зараз я вам наведу, е, щоб ви побачили. О, бачите? І просто болтиками фіксуються. На цих тягах. Бачите? Який люфт. Так мало того, що на тягах люфт, у нас ще дуже великий люфт на осі на самій. Я не знаю, чи тут буде видно. Коротше, гаплик. Будемо зараз мазати осі, журавліці. Будемо все мазати, а з, з цим люфтом треба щось робити, тому що буде взагалі не зможе держати трактор на дорозі на швидкості, а мені зараз їхати на дальняк. Треба буде витягувати цю штуку і шукати втулки нові, чи до токаря якогось їхати, чи замовляти в інтернеті. Ну, далі будемо розбирати, я вам все покажу. Так, дядьки, ну що, я устранив тут люфт на цій тязі, вже люфта нема, але дуже великий люфт. Ось тут ось. Я тут вже і, на, і помазав, і все зробив. Ну, від змазки ж люфт не убереться, ми ж всі прекрасно розуміємо. Надо їхати чи до токаря. Побачимо, коротше, що його робить. А зараз їдемо в дорогу. Дивіться, ще що хотів показати. Раніше ж на рідному акумуляторі треба було заводити тільки з декомпресором. А зараз ключика повернули. І все. І він завівся. А раніше, раніше треба було вижати декомпресор. Ось він. Ось отак його поставити флажок. І ключом, ось другою рукою, треба було заводити. Десь отак. А зараз вже цього робити не потрібно. Ну що, їдемо на дальнобой. Люфт, звісно, іще залишився, але вже не дуже сильний. Їдемо з причепом.
Їдемо. Треба щось буде робити з осью качення. Чи міняти, чи не міняти. Добре, дякую. Підписуємося, ставимо лайки.